Мене звуть Іра. А раніше в університеті мене знали як Іра Захарчук, тепер я зараз Іра Жигуліна. Я історикиня. Мабуть, довгий час я не дозволяла собі говорити, коли мене запитували, хто я, я не дозволяла собі говорити, що я історик. Я думала, що я недостойна того, щоб говорити, що я історикиня. Я нічого більше так не люблю, нічим не люблю так займатися, як люблю займатися історією. Я не можу сказати, що я класичний історик. І я ніколи ще не отримувала такого великого масового задоволення, як я отримую зараз, будучи в літописі, займаючися своєю улюбленою справою. Тому сьогодні ви дивитесь це відео, і сьогодні ви бачите, що у нас є е, Літопис незламності, у нас є історичний проєкт, ми його змогли реалізувати, і ми сподіваємося, що на майбутнє ми зможемо зробити з нього дуже-дуже-дуже круту громадську організацію.
А як з'явилась ідея створення літопису незламності? От що тебе підштовхнуло до цього?
У тебе з'являється ідея, ти не можеш її позбутися, вона постійно в твоїй голові, ти від неї відмовляєшся, ти думаєш, що ну, ще, мабуть, похожу з цим трішки, подумаю. Потім вона все ж таки ще більше і більше до тебе нав'язується, і ти вже з нею живеш на тому рівні, коли ти реально не можеш уже від неї відчепитися, бо вона від тебе не може відчепитися. В якийсь момент, коли сталася повномасштабка, напевно, з першого дня, я зрозуміла, що ну ось, ось цей ідеальний момент не реалізувати себе, а дати цьому світу показати, що світу потрібна історія, світу потрібно розуміти інформацію, потрібно вміти працювати з цією інформацією. Наочний приклад, коли було дуже багато на той час інформації, яку репостили люди, вона була фейкова, але я чомусь думала постійно, що ну як можна таке репостнути собі? Ну, типу, окей, ну невже люди не вміють працювати з інформацією? Для мене, наприклад, це було очевидно, що це якийсь фейк. Через тридцять хвилин там буквально, да, ти вже дивишся по соціальних мережах, коли люди пишуть, минула моя сторіс була фейком, типу, минула інформація була фейком. Я подумала, ось, ось воно. На той момент просто з'явилась ідея, з'явилось бажання, з'явився ентузіазм написати іншим твоїм колегам. І так сталося, що в цей момент твої колеги сказали тобі так, і ви почали щось робити.
Які були перші кроки до реалізації проєкту?
Перші кроки, ну так, ти зіштовхуєшся завжди з тим, що ти не знаєш, що робити. Тобто ти вже наче зібрала команду, тобто ти вже зібрала тих людей, які готові були писати щось, фіксувати події, які відбуваються навколо зараз. І в цей, в цей момент ти просто сідаєш якось отак от І така, блін, а що робити далі? <laughs> Ну, тобто це, мабуть, з усіма бувало на якихось нюансах стартапу, коли ем, ти не з цієї сфери, тобто ти самоучка, у тебе немає ні бюджету, у тебе є тільки твоє бажання, твоя мрія, твоя наполегливість, а все немало, ну вибачте. <laughs> Ну і в тебе є навколо люди, які готові тебе підтримати. Це теж досить потужно. І в якийсь момент я зрозуміла, блін, ну це має бути красиво. Ну що потрібно для того, щоб зацікавити людину? Потрібна якась естетика. І <laughs> мені здалося, що перший м, такий крок, який я здійснила, і дуже правильний, це я просто почала шукати дизайнера. Я шукала дизайнера, я знайшла, і ми створили логотип. Логотип, брендбук для літопису. І тоді ми почали працювати над назвою. А незламність – це про нашу, про наш народ, про нашу націю, про Україну. Україна незламна, а літопис – це хронограф свого роду, хронограф історії. Ну, надалі, звичайно, коли ми почали працювати, вже писати статті, я зрозуміла, що у нас є проблема із авторами. Для наших авторів важко бути популяризаторами, тому що вони академісти. І для них важко говорити взагалі там про якісь речі простими словами.
Е, Ти казала про важливість підтримки. Хто тебе підтримав з самого початку? От хто разом з тобою заснував Літопис? Чи ти була сама?
Співзасновниками саме громадської організації є Андрій Жигулін, це мій чоловік, і е, моя подруга Оля Рябчій. Чому, власне, вони? Чому я взяла їх до е, лав літопису? Тому що це найближчі люди, які мені допомагали, які мене морально підтримували. Ми взялися в якийсь момент просто вигрібати всю цю відповідальність втрьох, тобто якісь помилки, якісь речі, які ми мусили відповідати перед нашими авторами, перед нашою редакцією, перед нашими колегами. Ми відповідали за ці помилки втрьох. І тому було зовсім логічно нам і трьох розділити саме цю відповідальність і за громадську організацію.
Жигулін. Журналіст, творча людина, піарник, керівник і взагалі оленівод.
А як це бути чоловіком засновниці історичної агенції?
Це постійно бачити свою дружину в роботі, бачити її злети, бачити її е, трохи розстройства, постійно підтримувати і найголовніше бачити, як вона росте. Це найцінніше, і бачити результат, який приносить користь всій Україні.
Місія літопису незламності, ви знаєте, я зараз просто скажу найпростішими словами, якими тільки можу, тому що я можу говорити дуже багато про це, про нашу, про нашу незвичайну місію. Це просто пояснити людям нормальними словами їхню історію і розказати про те, що ми іноді пояснюємо те, що відбувається зараз, в даний момент. Ми розповідаємо і робимо паралелі до тих подій, які були в минулому. І саме ми робимо це будь-якими інтерпретаціями, які ми можемо. Ми хочемо популяризувати заради того, щоб наші майбутні покоління могли виховуватися в патріотизмі, щоб вони знали гарно нашу історію без будь-яких наративів і без будь-якої якоїсь російської пропаганди, тому що до цього історична наука, вона була, на жаль, але сповнена, тонула взагалі в російській пропаганді.
А тепер е, найцікавіше питання.
Mm.
Звідки фінансування?
Mm. Нас фінансує папік.
Ну, бо,
<laughs> Це я. Я ваш папік, народ.
ну, бо це ж дуже дорого, велика команда.
Запам'ятайте. Так.
Звідки це все?
Це логічне питання взагалі людей, які хоча б заходили на наш сайт, на наші соціальні мережі, одразу можуть задатися таким питанням. Тому е, я для того, щоб просто пояснити прозорість цього всього, скажу, що на початку е, ми працювали всі чисто на ентузіазмі, тобто ми працювали справді тільки за рахунок моїх зв'язків і за рахунок е, якихось моїх фінансових витрат. Тобто те, що я могла вкладати, я вкладала в літопис. Потім в літописа з'явився невеличкий донор Святослав Крижевич. Ми вам дуже дякуємо за те, що ви нас підтримували і підтримуєте. А, але все ж таки мусимо сказати, що проект росте, він прориває дахи, і нам все одно не вистачає фінансування. Тому, друзі, зараз у вас десь ось тут в цьому екранчику з'явиться банка, ми її створили спеціально для цього дня, для нашого дня народження. Вона так і буде називатися «На день народження». Будь ласка, кому не байдужий наш проект, хто цікавиться історією, хто цікавиться взагалі нашим ком'юніті, кому, кому просто не байдуже, друзі, допоможіть нам.
Як ти шукала людей в команду? У тебе багато знайомих істориків, і ви всі дружите з універу, і це дружна команда. Чи це якесь є істор... тайне історичне ком'юніті, де орден?
Орден, орден.
Да.
По-перше, я запросила, якби, напевно, моїх друзів, з якими я тримала зв'язок ще з часів університету. Тобто це була Марія Гук, ми з нею жили скільки років в одній кімнаті, вона одразу відгукнулася. Це були мої інші знайомі, які, в принципі, вже зараз і пішли із проекту, і ми з ними в гарних стосунках. Це Тоня Макаревич, Тоню, користуючись можливістю, передаю привіт. Це була Катя Завадська, це наша ем, креативна менеджерка, яка вже займає цю посаду. Ми з нею познайомилися в батальйоні, коли спершу намагалися там волонтерити, допомагати для наших бійців. І якось потрішки-потрішки це ком'юніті збільшувалося.
Привіт, я Іра Ворожбит, і я все своє свідоме життя е, заробляю ротом. Горло – це найбільш активна частина мого тіла. Я, власне, вчителька історії і вчу дітей любити наше минуле, його поважати і через нього розуміти теперішнє.
А як ти потрапила до літопису незламності?
Це була епічна історія. Іра, тоді ще Захарчук, написала мені третього січня. Ви можете уявити, в якому я стані була після енної кількості пляшок шампанського третього січня. І вона написала мені довжелезний текст з пропозицією доєднатися до крутезної команди і з якимись там вимогами, я вже цього не пам'ятаю. Я написала «добре», тому що в той час сиділа чи лежала з масочкою за п'ять рублей і просила її зняти мій запой за десять днів. От, це було так. І, власне, я сказала «добре», а потім я зрозуміла, що мені треба все-таки написати якусь статтю, яку я пообіцяла, і почала писати статтю. От, власне, з цього почалася моя ем, шалена кар'єра в літописі незламності.
Мене звати Дмитро, я не знаю, мабуть, креативний продюсер YouTube напрямку Літопису Незламності.
А як ти потрапила до літопису незламності?
Ми з Ірою Захарчук, а нині Жигуліною, вчилися на одному курсі в університеті, і в якийсь момент вона мені подзвонила. Я не пам'ятаю, коли це було, але я пам'ятаю, що був блекаут, бо я сидів в темноті в хаті. І запросила вона мене на якусь конференцію виступити чи щось таке, розповісти про проекти, яким на той момент займався. Це були розважально-просвітницькі такі проекти, як «Солов'їне шоу», це про українську мову, і «Хто ми є», це про історію України. У нас було такі два проекти. Якось я там розповів, потім ми щось розговорились, і вона запропонувала повзаємодіяти вже в форматі Літопису Незламності. Я сказав, о, а я якраз таке люблю і хочу робити. І так воно і повелося.
Мене звати Анастасія Бессонова, я психологиня, Також я співачка і працюю психологом з дітьми особливими потребами. До літопису незламності я потрапила не по оголошенню. Просто в один день я вирішила, що, можливо, літопису не вистачає психолога для того, щоб пояснити, що таке термін незламність в психологічному контексті і допомогти українцям стати трошечки щасливішими навіть в період війни.
Мене звати Володимир, я історик, на даний момент проходжу аспірантуру, а також вчителюю, тому що я вважаю, що історію треба популяризувати через молоде покоління.
Як ти потрапив до літопису незламності?
Сиджу я якось у себе вдома на кухні, п'ю чай, і тут мені дзвонять мої знайомі з інституту, тому що історики – це великий клан, і якщо ти вже сюди потрапив, ти звідси вже не вийдеш. Вони запропонували приєднатися до літопису, щоб нести світло історії до людей.
Легше писати каруселі чи пояснювати учням історію?
Це питання дуже важке. Ну, я гадаю, якщо ти всією душею гориш цією темою, то тобі легко буде і те, і інше. Хоча буває по-різному.
Я Ната Кушнірук, українська арт-критикиня. Із літописом незламності я з вересня дві тисячі двадцять другого року. Іра Жигуліна написала мені в найбільш складний період мого життя, коли я була в стані невизначеності та потребувала підтримки.
А як ти оцінюєш роботу і ріст літопису за ці два роки?
Боже, це насправді стільки всього відбулося за цих два роки, наче не, це було абсолютно буквально вчора, а сьогодні ти просто оглядаєшся і дивишся на цю роботу і можеш сказати «Вау». Починалося все з того, що ми просто писали статті, ми їх намагалися публікувати на якихось онлайн-ресурсах. Все почалося з моєї статті, тому що ти мусиш якось ем, пропрацювати свій продукт своїми ж якимись там силами. То почали повноцінно публікуватися на нашому сайті. Але потім ми вирішили, що якби Інстаграм – це теж така річ, така соціальна мережа, яка повинна жити окремим життям. Ютуб так само. Ці два роки, я вважаю, це була розкачка наша якраз е, до того е, періоду, поки ми, ну, от зараз він настав, поки ми не, от зараз можемо сісти і сказати, що літопис – це про те, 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 літопис, він такий-то, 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 в літописі працюють такі-то, такі-то люди. І от якраз цих два роки вони були саме для цього моменту. Робота пророблена дуже велика, тому є чим, насправді є чим пишатися. Я дуже пишаюся як і контентом, так і командою.
Як відчувалася перша тисяча підписників?
А, вони з'явились дуже швидко, насправді. З'явилися сімсот, сімсот тридцять з чимось підписників, я це дуже добре пам'ятаю, тому що будь-який малесенький нюанс, який стосувався літопису, він все проходило крізь мене.
А поділись з нами своїм найбільшим факапом в літописі незламності.
Так. Найбільший факап – це коли ми в Інстаграмі е, завжди звикли підкріплювати посилання сайту. От, е, е, до того, щоб читати можна було повноцінно велику статтю. І я пам'ятаю, що мені якось серед ночі дзвонить Чернявський Сережа, який в нашій команді є, він Ютубом зараз займається, власне, в команді Ютубу, і каже: Ірш, а що це за фігня? Я така, ну, не знаю, зараз гляну. Я подивилася, а там справді от реально внутрішній звіт, який я пишу постійно, там чеки, всяка така штука. Тобто, е, і просто наша колишня ес ем емниця підв'язала е, внутрішні ось ці документи е, і виставила е, от, якби для публіки, для загалу. От я вважаю, що це поки що був найбільшим факапом. Мені здається, взагалі, що найбільші факапи в нас ще попереду. Головне просто, як до них ти відносишся.
А що для тебе літопис незламності?
Літопис незламності для мене це можливість говорити про те, що мені подобається на весь світ. Ну і я хочу, щоб мої історії чув сам Бог. А Бог гідний гарних історій, тому це для мене можливість розмови з Богом.
Літопис незламності для мене став тим острівцем безпеки, де мене приймають будь-яку, з усіма моїми недоліками, перевагами і найобезбашенішими ідеями.
Це цікавий і чудовий майданчик, на якому ми можемо реалізовувати якісь наші плани, амбіції, ще щось. Творчо реалізовувати себе, а це важливо і не у всіх є така можливість.
Перш за все, для мене це колектив класних людей, тому що люди – це найголовніша цінність взагалі в будь-якому соціумі, але в проєкті цьому є головна мета для того, щоб люди знали історію, для того, щоб ця війна більше не повторилася, і проєкт, який народжений війною, він має дуже глибокий сенс для того, щоб люди хотіли бути освіченими, шукали правду і, найголовніше, вчилися думати, співставляти і робити для себе правильні висновки, тому що висновки минулого, вони призвели нас до сьогоднішнього стану.
Який в твоїй уяві літопис незламності через п'ять років?
Ой, через п'ять років ми володіємо умами всього світу. Ми перша в Україні історична агенція, і ми хочемо розвиватися в цьому напрямку. Ми хочемо робити класні, круті проекти і пропонувати їх на урядовому рівні. Ми хочемо Щоб більше людей, власне, українців знали свою історію, щоб більше іноземців, для яких історія України тільки почала існувати, щоб більше іноземців знали про те, яка наша історія насправді.
Я бачу Літопис Незламності через п'ять років, це мінімум двадцять грантів, це красивий офіс е- з видом на Дніпро. І найголовніше – це бажання людей долучитися до команди цієї прекрасної і бажання людей заходити, відвідувати і почерпувати інформацію, яку творять ці прекрасні науковці молоді.
А що ти побажаєш літопису незламності на день народження?
По-перше, я хочу побажати літописцю незламності в особі моєї дружині, щоб вони цінували те, що вони здобули за ці два роки. Тому що насправді проект не те, що виріс, проект просто вибухнув. І досягти за два роки тих результатів, які вдалося досягти всі, всім вам протягом цього короткого періоду, да ще й в умовах війни, під силу не кожному. Тобто я хочу побажати єдине, що проект був більш впізнаваним і більш зацікавлено, більше осіб хотіли про нього дізнаватися, а більш спритні, які знають, що таке вкладати свій емоційний і інтелектуальний капітал, вкладалися в нього і потім отримували величезні дивіденди. Тому що Літопис Незламності буде тією агенцією, яка запише всі строки про перемогу України для майбутніх поколінь.
А що нас чекає в майбутньому на Ютубі Літопису Незламності?
Ну, нас чекають багато цікавих відео про історію, але це більш-менш логічно на YouTube-каналі історичної агенції. І те, той проект, яким я зараз особисто горю, це квіз-шоу «Інквізиція». Вже є <laughs> півтора випуски на Ютубі. Коли подивитесь другий, зрозумієте, чому півтора. Мені, як на мене, там, ну, це якби мій прямий профіль, розважальні квіз-шоу про українську культуру. Якщо вам таке подобається, якщо ви кайфуєте від того, коли людям ставлять питання, вони не знають відповіді, а ведучий сидить і знає, бо у нього вони всі написані на помашці, то ласкаво прошу, подивіться, полайкайте, Посмійтеся, напишіть, що не так.
А що ти побажаєш літопису незламності на його день народження?
На літопису незламності на день народження я бажаю незламності. В фізичному і моральному плані. Якщо щось не виходить, не ламайтесь, а будьте незламними.
Що побажати літопису? Я побажаю рости такими ж темпами, як це ми робили останній рік. Побажаю поповнення команди такими ж чудовими людьми, а ще виходити на великі екрани і заробляти нарешті великі гроші.
Я всіх вас люблю, дуже рада, що ви є в нас і ми є у вас. Будьте з нами, підписуйтесь на наш контент і, будь ласка, трішечки, трішечки дайте нам на баночку, тому що ми хочемо все ж таки існувати надалі і робити щось дуже класне. Дякую.